Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Назвіть, що ви бачите на екрані. Кит, кошик, клоун, кіт, книжка. На який звук починаються ці слова? Ці слова починаються на звук К. Сьогодні ми з вами познайомимося з буквою, яка позначає цей звук. Знайомтеся, це велика і маленька буква К. Спробуйте у повітрі намалювати її. Подивіться і скажіть, на що схожа буква К? В дитячій кімнаті заховалися букви К. Спробуйте їх знайти і порахувати. Скільки букв ви нарахували? Їх тут 7. Слова кран, рак, вікно. Де знаходиться звук К? На початку слова, всередині чи в кінці? Слово кран. Звук К на початку слова. Слово рак. Де знаходиться звук К? Так, в кінці слова. Слово вікно. Де знаходиться звук К? Так, всередині слова.
Зробимо звуковий аналіз слова кит. Який перший звук? К. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Кит. Твердий. Що ми поставимо? Одну рисочку. Слідуючий звук И. Він голосний чи приголосний? Голосний. Що ми поставимо? Кружечок. Останній звук Т. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Що ми поставимо? Одну рисочку. А зараз зробимо звуковий аналіз слова кіт. Який перший звук? К. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? М'який. Що ми поставимо? Слідуючий звук І. Він голосний чи приголосний? Голосний. Що ми поставимо? Останній звук Т. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Що ми поставимо? А скільки складів у цих словах? Так, склад один, бо тільки один голосний звук. Разом зі мною прочитаємо склади. К, Ко, Ку, Кі, Ке, Ки. А зараз спробуйте самі прочитати. Читаємо разом. Ак, ок, ук, ік, ек, ик. Спробуйте самі прочитати.
З якою буквою ми сьогодні з вами познайомилися? Так, буква К. А на що вона схожа? Молодці! До побачення!